Кількість вбитих та поранених північнокорейських військових на Курщині перевищує три тисячі осіб. Про це напередодні повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, є ризик направлення додаткової кількості солдатів та військової техніки для російської армії від Північної Кореї. До яких наслідків може призвести союз Росії та К Н Д Р? Та чому країна-терористка звертається за допомогою в озброєнні? Дивимось далі.
Українські спецпризначенці демонструють особисті документи північних корейців, знищених на Курщині. Втрати військ К Н Д Р на російсько-українській війні, за даними нашого Генштабу, налічують тисячі вбитих і поранених. Але у Пхеньяні вже готують їм заміну. Принаймні так стверджує видання Йонхап, посилаючись на джерело в південно-корейській розвідці.
Всебічна оцінка численних розвідувальних даних показує, що Північна Корея готується до ротації або збільшення розгортання військ у Росії. Вона була зроблена, оскільки вважається, що Північна Корея направила тисячі військових воювати на стороні Росії у її війні проти України. Причому кількість втрат оцінюється приблизно в тисячу сто.
К Н Д Р вже зараз активно постачає Росії снаряди, артилерію та навіть ракетні системи залпового вогню. Не виключено, що найближчим часом номенклатура поставок розшириться. У листопаді північні корейці презентували нові дрони «Камікадзе», які мають дуже багато спільного з російськими ланцетами. Експерти припускають, що Москва передала Пхеньяну технологію їх виробництва, а в якості оплати отримає готову продукцію. Росіяни також зацікавлені в північно-корейських балістичних ракетах, бо закрити потребу в них власними силами не можуть.
Ми бачимо проблематику, наприклад, в тих же самих крилатих ракетах, тому що, тому що за останній час при масованих обстрілах використовувалися ракети Х сто один зі старими радянськими двигунами, що показує на проблематику неспроможність виготовляти потрібну кількість двигунів.
Днями в Росії на одному з ешелонів з військовою технікою з К Н Д Р помітили чотири установки, які спочатку ідентифікували як пускові платформи для балістичних ракет середньої дальності Пукгуксонг два. Підтвердження того, що армія Р Ф отримала саме ці ракети, наразі немає, так само як і спростування. А загалом у Північної Кореї є чимало інших позицій, які так само можуть бути цікаві росіянам.
Це безпосередньо дрони, які б могли працювати там на глибину до тисячі кілометрів і нести там близько там п'ятдесят кілограмів корисного навантаження. А додатково треба зазначити, що Росія вже використовує балістичні ракети від К Н Д Р, і а, мова йде, можливо, про застосування нових ракет, якщо не помиляюсь, Північні сяйва називають вони, але це ракети, які буцімто можуть працювати на глибину до тисячі двохсот кілометрів.
Південна Корея має одні з найбільших у світі запаси артилерійських снарядів.
Але дати північним братам симетричну відповідь і розпочати поставки цих снарядів в Україну Сеул не поспішає. Там все ще вирує політична криза. Президенту Південної Кореї Юн Сок Йолю парламент заборонив виїзд з країни після того, як той три тижні тому спробував запровадити в країні воєнний стан.
Вона буде зациклена на внутрішніх проблемах. Президент буде намагатися залишитись при владі, парламент буде його спробувати зняти. Це буде головна причина, і будь-яка, наприклад, допомога Україні може бути використана у цій внутрішньополітичній боротьбі.
Західні союзники України теж поки не реагують на втягування Пхеньяна у війну проти України. Втім, у разі підтвердження інформації, наданої військовою розвідкою Південної Кореї, така реакція можлива. Нагадаємо, сімнадцятого листопада, саме після того, як участь військ ка ен де ер у боях проти Сил оборони України була зафіксована офіційно, Вашингтон дав Києву довгоочікуваний дозвіл на ракетні удари вглиб території Росії.